Опа! Опа-па! Хотів одну перезакинути, а на другий торпеда. Бачите, на даній річці заходить ось таке щось рожеве, фіолетове. Має бути гарний короп. Думаю, за 2 кілограми. Тому що ривок був солідний. А що тут говорить-то? Я не знаю. Подивіться, який. Стояв ананас, щось там смикало, смикало годину. Тільки поставив монстр краб. Полетіла вудка просто. І погляньте, який коропчук. Ой-ой-ой-ой-ой, просто один з найбільших в цьому році. Всім привіт! Вітаю вас на каналі Golden Fish. Сьогодні в кадрі, можна сказати, друга частина вчорашньої рибалки. Минуле відео я знімав вчора. І сьогодні я хочу продовжити той фантастичний день. У мене відбулася одна з самих швидких та якісних рибалок, коли я прийшов, закормив, і за декілька годин було три гарних коропа на березі. Накінець-то вдалося нам розмочитися. 2-3 неділі без кльов'я, і ось той самий бажаний результат. В цьому році ловилося і більше коропів, але дуже якісна рибалка. Успішна реалізація, дуже гарна риба, все швидко, раз-два, кіно знято, пішли додому. І сьогодні я буду продовжувати цю рибалку. Першим ділом нам потрібно замішати прикорм. Це основний такий елемент, щоб короп підійшов на точку. Місце у нас вибране дуже круте, ловимо в лілії. Тепер залишається діло за малим. Замішати гарний корм, щоб знову кайфанути так само, як і вчора. Відкриваємо наше відерце. І що я сьогодні взяв? В порядку пройдемося, що в мене в руках. Це селочка сливова, олійка полунична. Корм буде максимально схожий до вчорашньої рибалки. Деякі позиції в мене закінчилися, тому я просто їх замінив іншими. Мука інтеркрилівська, гарний запах креветочки, пшеничка. І тут мікс кукуруза-пшениця. Сьогодні прикормка буде без гороху, адже взяв з собою насадку горох. Кукурузу не брав, взяв тільки горох, хочу одну вудочку закинути на горох, попробувати, почекати, можливо, буде якийсь контакт на горох. І сипучка полуниця коропова та пелет. Пелет цього разу у мене малий, Big Fish в мене закінчився, велика фракція. Тому буду використовувати сьогодні середній розмір, такий 4-2 мм.
Великий пелет я собі заказав, вже наступне відео буде в мене великий. Зараз поки використаємо залишки того, що є. Швиденько замішав і покажу вам, що в мене з цього вийшло. Сьогодні в мене вже більше сипухи, тому зможемо зліпити шарі і впевнено покласти, куди нам потрібно. Зазвичай я роблю між рибалками якісь паузи. Це 1-2 дні для того, щоб місце відпочило, щоб я змонтував відео і так далі. Але сьогодні я примчався знову сюди і хочу продовжити рибалку з цього чудового місця. Ось така прикормочка, вже все ліпиться. І зараз ми гарненько у наше віконця подамо круті шари з пелетом, зерновими та сипучкою ліквіди гарненькі, сливка, полуниця. Дуже прикольний літній смак. Саме такий смак і був потрібний коропові на минулій рибалці. Адже він клював на попапи солодкого смаку. Шовковиця, слива, ось таке в мене працювало. Тому сьогодні я по сипучці також вдарився солодкими ліквідами, щоб у нас стояв гарний шлейф солодкого прикорму. Чи буде сьогодні кльов? Я думаю, що має бути. Погодка не сильно змінилася. Пройшло 20 годин, можливо 21 десь. Ну, коротше, через те я сюди й прибіг, тому що є віра, що може бути знов чудова рибалка. Рибку я не доловив, рибка по-любому ще буде. Тому будемо пробувати щось знімати. Якщо вдасться знову спіймати таку кількість риби, то я буду приємно здивований. Це будуть два дуже чудових ролика. Після застою вийти і так класно 2 дні відловитися. Снасті в мене не змінюються. Ті самі вудочки, той самий підсачок. Новенька голова вчора обкаталася чудовими коробчуками. У нас буде сонечко світити. Вчора було трішечки похмуро. Також жара, але сонечко було за хмарами. А сьогодні ми вже будемо шкваритись на сонці. Суттєвої зміни погоди я не бачу взагалі. Тому впевнений у виході цьому відео. Замокав підсаку і будемо розкладати наші вудочки. Розкладусь і включусь вам знову. Закинув одну вудочку, зараз будемо закидати іншу. По насадочкам в мене ті самі попапчики. І сьогодні взяв ось такий сливовий горошок. Прикормка в мене полуниця слива, тому будемо пробувати також щось новеньке для риби.
Будемо тестувати нові смаки, адже тут в мене є мушля, шмушля, часник, монстр краб. Я багато чого ще не спробував. Просто мало часу був на рибалці і руки до всього не дійшли. Спробуємо ананас. Має дуже яскравий такий виражений колір. Без уваги коропа він не має залишитися. Тому одягнемо зараз ананасика. Так. Все, я глибину виміряв. Ще трішечки трілісочку потопити, тому що вона з перших закидів буде пливати. Ну це вже по ходу рибалки розберемося. О! Все, красота. Можете робити свої предикти, скільки буде покльовок. 3, 4, 5, 0. Я впевнений, що ну точно 1-2 гарантія має бути. Чи вдасться знову 3 дістати, це дуже сильний результат. Адже кльов зараз вже до вересня більше падає. Вже такий перехідний період, коли пора збирати палки на щуку, бо короп з кожним днем все буде гірше і гірше клювати. Ну що, з гарних новин можу сказати, що рибка є на точці. Але сьогодні в коропа якийсь не ананасний настрій. Разів 3-4 він вже намагався взяти ось цей попапчик. Але щось йому не подобається. Чи проблема в кольорі, чи проблема в розмірі, смаковий точніше. Розмір там проблеми нема точно, це я омовився. Зараз я поставлю фіолетовий Monster Crab. Його також ми ще не пробували. Може таке бути, що жовтий просто сьогодні рибку не цікавить. Ось якийсь рожевий фіолет буде в нас працювати. Але рибка є. І причому нормально її є, тому що це різних 3-4 риби вже були біля попапа. І є перший. Ох, і пішов далеко. Це капець. Метрів 10. По лілії. Як стартанув, у мене камера була вимкнена. Ви пропустили цей ривок. Має бути гарний короп. Думаю, за 2 кілограми. Тому що ривок був солідний. Судя по його мордяці, то саме так. Рибка схожа на вчорашнього нашого бікфіша. Він вже видохся. Давай, давай, давай. Опа. Є. А хто там такий? А, ну да. Короп фантастичний просто. Ще більше, ніж вчора.
Офігеть. А це воно. Подивіться, друзяка, який красавчик. Це капець. Ох, і стартанув. Капець. Ви пропустили все. Стояв ананас, щось там смикало, смикало годину. Тільки поставив монстр краб. Полетіла вудка просто. І погляньте, який коропчук. Ой-ой-ой-ой-ой, просто один з найбільших в цьому році. Подивіться, який. Капець. Оце кабан справжній. Та ти що? Фух, гарний початок. Знову проходить в мене година і 10 хвилин після закорму. Повторюється минула рибалка. Тоді була годинка, сьогодні той самий час. Думаю, що якби стояв монстр краб, то було б покльовка швидше. А так, бачите, сьогодні яскравий ананас чомусь йому не заходить. Через те я вам кажу, що потрібно мати базові кольори, такі як кислотний, білий, фіолетовий, помаранчевий, жовтий. У вас має бути набір різних кольорів. Тоді ви зможете підібрати ключик. Якщо у вас є один жовтий, ви прийшли, як я, сидите, у вас годинку плавець отако ходить. Я розумію, що попап в нього в роті, але він його не буде брати. Тому що от така сьогодні погода. Більше сонця, все, сьогодні жовто він не хоче. Все просто. Такс. Зараз будемо підкормлюватись, тому що він розлякав конкретно, і продовжити цю фантастичну рибалочку. Думаю, хвилин 30 про покльовки можна забути точно. Ви ще бачили, як він рванув, ну метрів 7-8 влілів вперед. <laughs> Дуже епічний ривок. Даю таких дві кулечки. Під одну і під другу, і все. Ну ладно. Ще таку одну навпіл. Ще їм по половинці. Нехай їдять. Фух, красавчик, просто кругом капець. Дуже здоровий. Бачите, на даній річці заходить ось таке щось рожеве, фіолетове. Сливка круто працює. Вчора ми шовковицю обрибили великим коропом, а сьогодні ще більший короп на монстр краба. Навіть не знаю, що з них ставити. <laughs> Ну, давайте поставимо краба, адже він спіймав поки найменше рибки. Це перша його риба, і подивіться, який відразу красивий короп. Сливка вже багато спіймала. Шовковиця вчора два спіймала. Сливка найбільша, на сливку спіймав вже дуже багато. Вже, мабуть, до 10 штук. Інтеркрилівська сливка 8 мм. Що помаранчевий, що, до речі, Рожевий. Я говорив, що смак має значення. У мене є другий помаранчевий, на них не клює. Також інтеркриль, також той самий розмір, той самий попапчик, але на нього не клює. Тому що немає запаху сливки. А є сливка і все. І є клюв. Не тільки запах, а й колір відіграють значення. І те, і те. Втік трошки в холодочок, тому що на вулиці плюс 40 і сонце світить прямо мені в лоба. Дуже важко там сидіти, вже якийсь варений за годинку став. Ще десь півтори годинки і воно сховається, буде легше. Подивимось, скільки будемо ще рибалити. Почин є. Поки можете написати коментар, яке вас відео цікавить наступне, на що половити коропа. На картоплю можна знову відзняти відео. Вам подобається тема картоплі, можна в цих ліліях половити на картоплю, також як варіант. Можна половити великого карася на фідер, можна половити коропа на попапчика. Пишіть варіанти відео, які ви хотіли бачити. Мені без різниці, що знімати, я можу на любу рибалку в будь-який день піти, коли захочу, що захочу, те зніму. Головне розуміти, що ви хочете бачити, тому чекаю фідбек. І нагадую всім, що у нас проводяться розіграші. Кожне відео, яке набирає 8 тисяч, автоматично буде конкурсним. Тому пересилайте відео друзям. У мене хтось смикає, до речі. Раз смикнуло. Пересилайте відео друзям, нехай вже ці відео з початку вересня набирають 8 тисяч, і ми будемо розігрувати класні призи. Цей челендж проводиться з вересня по грудень, і в нас призи будуть набагато кращі. Я буду дарувати прям цінні призи, тому не лінуйтеся, пересилайте. А я пішов, певно, до вудок, тому що всяке може бути. Дуже небезпечно ось тут стояти, можна без вудки залишитися. Опа! Опа-па! Хотів одну перезакинути, а на другий торпеда. Бляха, знов здоровий короп. Такий самий, прикиньте. Охреніти можна. Йоханий бабай, що це робиться? Це просто капець, друзі. Справжня фантастика. Це що, ще більший? Я не вірю своїм очам, правда? Фу, це капець. Монстр краб заманив конкретних крабів. А що тут говорить-то? Я не знаю. Подивіться, який ще ширший за попереднього. У мене просто немає слів. Настільки два величезних коропи, просто одні з найбільших в цьому сезоні.
Я ловлю один за одним. Я думав, що минула рибалка крута, але сьогоднішня рибалка мене дивує взагалі капець. Подивіться, який коробчук здоровий. Йоханий бабай. А це воно, да? Оце рибалочка. Отут має бути 8 тисяч переглядів, мене не хвилює, тому пересилайте відео друзям. Короп хочуть 8 тисяч. І я разом з ними. Фух, важко втримати його. Це просто краса. На цій ноті можна завершити рибалку, але ще трішечки половимо. Можливо, третю доловимо, як на минулому виїзді. Вчорашньому. Таких три взяти, да? <laughs> Занадто жирно. Короп каже: Влад, давай по новой, вся фігня. Тобі так просмотри багато не дадуть з двома коропами. Тому давай нам класного корму. Кормимо далі. Думаю, що якась одна рибка. Та й на сьогодні ми також будемо закінчувати даний виїзд. Фу, я вже кайфанув просто, не можу вам передати. Настільки здорова риба. Просто капець. Справжні велетні. Сьогодні посмакували нашим солодким прикормом. Знаєте, чи буде сьогодні якийсь короп чи ні, мене вже взагалі не хвилює. Цього дня емоціями я наситився на 100%. У мене просто капець, які великі коропи. Найбільші, які я ловив в цьому році, я ловлю їх на одній рибалці. Фух, це щось містичне. Ой. Біжіть в магазин або по посиланню під моїм відео замовляйте різні кольори попапчиків і гайда пробувати. Біжіть на річку чи на озеро, не знаю. Пробуйте такий метод, пробуйте зловити останніх коробчиків, поки ще у нас вони клюють. Адже дуже скоро вже буде по рибалці. В цьому році я для себе відкрив дуже круту нову ліску. Смартовська лісочка. Не з дешевих, але скажу вам так, що вона того коштує. Дуже стійка, тонуча і дуже міцна. Жоден короп мені в цьому році не обірвав оснастки. І ліска була в очеретах, в ліліях, де тільки не була. І після цього вона абсолютно нормальна, ви уявляєте собі? Тобто короп у мене пішов 10 метрів по лілії. Мінімально відчутні сліди якогось тертя об лілію. Я після рибалки перев'яжуся, але сьогодні, конкретно зараз продовжу ловити.
І жодного випадку не було, що ліска в мене просто порвалася. Я вам виведу на екран цю лісочку однозначно. Це відкриття сезону. Дуже крепуча, стійка до будь-яких перешкод. Завдяки цій лісочці ви бачите всі ці відео. Жоден з коробчуків не втік, не показавшися вам. Тому також беріть до уваги. Дуже, дуже, дуже класна ліска. Це просто одне з кращих, що я бачив для поплавцевої ловлі. Вона однозначно коштує свої гроші. 3 кг коропа спокійно, навіть без фрикціону я дістаю на цю ліску. Похвастайтесь, чи є у вас така ліска, якою ви 3 кг коропа дістаєте просто. Я впевнений, що немає. Таких лісок одиниці, і це одна із них. Хто у 0,28 діаметрі може тримати таку велику рибу. Ще одна. Третя покльовка. Той знову крепкий. Не знаю, чи великий, но крепуча риба. Має бути вже менша рибка. Це вже не 3 кілограма короп. Ну, великий. От такий красавчик у нас. Десь півторушечка. Це вже, знаєте, такий смішний короп порівняно з тим, що ми ловили. Ух ти, гад. Але кайф. Потягати таку рибку одне задоволення. Що півторушечку, що трієчку, вони всі дарують нам дуже круті емоції. Ну що, друзі, знову на ось такій жирній ноті я з вами прощаюсь. Це були просто найкращі 2 дні рибалок на річці в цьому сезоні. За 6 годин загально, сьогодні 3 години. Рівнесенько. І вчора 3 години рівнесенько. 6 штук. І 3 з них просто страшно називати їхню вагу. Дуже величезні розміри, як для поплавця. Не знаю, що додати ще до цього можна цієї рибалки. Просто підтримати відео активністю своєю, прислати його друзям, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Буду з вами прощатися ненадовго до нового відео. Сподіваюся, що воно також буде таке насичене такими гарними трофеями. Всім пока!